Всім привіт! Вітаю на каналі колорит моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, там не має розуміння та часу самостійно шукати, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Так, свіженька зафірка. вісімнадцятий рік. Так, двигун два і нуль, двісті вісім пробігу. Контакти для уточнення інформації ось тут. Надіюся, видно. Так, тканинний салон. Більше інформації треба уточнювати. Opel Zafira B. Так, сім місць, дев'ятий рік, один і вісім бензин, двісті двадцять сім пробігу, шість п'ятсот п'ятдесят по вартості. Механіка, контакти ось тут. Значить, Volkswagen Touran. Чорний колір. сім місць, десятий рік, один і шість дизель, двісті сорок два пробігу, дев'ять вісімсот п'ятдесят по вартості. Контакти бачимо. Тканинний салончик. Peugeot п'ять тисяч вісім. десятий рік, один і шість бензин, сто тридцять пробігу, сім сімсот п'ятдесят по вартості, без підфарбувань, контакти бачимо. Механіка, клімат-контроль. Renault Grand Scenic. Така машинка в гарному кольорі. дев'ятнадцятий рік, значить, це є семимісний, один і сім дизель, пробіг двісті одна тисяча, шістнадцять вісімсот по вартості, коробка автоматична. Тут контакти. Салон бачу тканинний, клімат підігріви.
Volkswagen Sharan. Старенький добрий шаранчик шостого року, два і нуль дизель, вісім триста по вартості. Контакти бачимо. Тканинний салончик, кліматронік. Кого цікавить, телефонуйте. Темно-синій колір. Opel Zafira B. Восьмий рік модельний, дев'ятий, один і вісім бензин, пробіг двісті сорок три тисячі, по вартості п'ять вісімсот п'ятдесят. Контакти тут. Volkswagen Touran на гарній комплектації. <clears throat> Семимісний, без підфарбувань. Cross Touran, одинадцятий рік, два і нуль дизель на автоматі, повне технічне обслуговування, двісті сорок два пробігу, тринадцять тисяч по вартості. Контакти бачимо. Автомобіль пишуть Швейцарії. Так, шкіряний салончик. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot п'ять тисяч вісім. десятий рік, значить два і нуль дизель. Свіжопригнана, розмитнена, семимісна, сім дев'ятсот по вартості. Контакти бачимо. Досить непогана ціна, я скажу, за двохлітровий дизель. Коробка механічна. Mercedes B-клас. Так, одинадцятий рік. одинадцятий рік модельний, по ВІН-коду десятий. Автоматична коробка передач, один і п'ять бензин, є кондиціонер, електрика, звісно, комп'ютер і круїз-контроль, підігрів сидінь, парктроніки, мультикермо та багато іншого. Розмитнений автомобіль, сто вісімдесят два пробігу, вісім дев'ятсот по вартості. Контакти бачимо. Автоматична коробка передач. Комбінований салон. Renault Grand Scenic. чотирнадцятий рік, сто дев'яносто три пробігу, один і п'ять дизель, одинадцять чотириста п'ятдесят по вартості. Тканинний салон. Renault Grand Scenic. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят пробігу. Акустика Bose, Нідерланди, ціна десять чотириста.
Салон комбінований, коробка механічна. Volkswagen Touran. Туранчик дві тисячі сьомий рік, один і чотири бензин, двісті десять пробігу, сім місць, ціна сім п'ятсот дев'яносто. Тканинний салон, клімат-контроль. Renault Grand Scenic. дев'ятнадцятий рік, модельний двадцятий, один і сім дизель, максимальна комплектація, сім місць, контакти для уточнення інформації є. Комбінований салон. Така машинка. Volkswagen Cross Touran. Значить, один і шість дизель, двісті вісім пробігу, одинадцятий рік випуску, тринадцять двісті по вартості. Контакти є. Автоматична коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Форкоп, парктроніки, до речі, є. Opel Zafira B. десятий рік, один і сім дизель, двісті тридцять дев'ять пробігу, сім двісті п'ятдесят по вартості. Контакти бачимо. Салон тканинний. Автомобіль з кондиціонером, легкосплавні диски є. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran. Так, Туранчик. Що у нас пишуть? дванадцятий рік, сто вісімдесят пробігу, сто сорок вісім. Так, один і чотири бензин, вікно запотіло. Автоматична коробка, сім місць, Highline комплектація. Контакти нуль шістдесят вісім дев'яносто шістдесят вісім двісті тридцять шість. одинадцять дев'ятсот по вартості, темно-сірий колір. Дивіться, який салончик шкіряний, автомат. На гарних дисках. Більше інформації уточнюйте.